Всіх вітаю! Цього разу я вирішила сходити в магазин Waikiki, який знаходиться на Теремках в торговельному центрі Республіка. І беру вас з собою. Кому цікаво, залишайтеся. Буду дуже вдячна за вподобайки та коментарі, а також за підписку на канал. Тож давайте пройдемося по магазину і подивимось жіночу колекцію. Ось така легенька тут сукня зразу з коротеньким рукавчиком і 789 гривень. Вона коштує, до речі, тут ось такі штанці в спортивному стилі, дуже легенькі. І колір дуже, дуже приємний. І сумочка 499, ну 500 гривень на знижці. Простенька, але, в принципі, нічого так виглядає. Ще є рюкзачки по 400 гривень. В оливковому кольорі. Ну, такі теж самі звичайні. Звісно, в цьому магазині дуже багато ще і футболок, і брюк, ось такі 630 гривень. Теж знижка на них. Внизу на резинці. Можна зібрати, ось так виглядають. Такі вони просторі. Багато різних футболок із довгим рукавом і маєчки з'явилися. А ось дивіться, яка дуже, так, 319 гривень, дуже прозора, як сіточка, тоненька. Це ж не кожен вже вдягне. Ось такі маєчки у смужку по 300, ні, по 289 гривень. Так, є ще ось така футболочка. Знизу можна тут затягнути, призібрати її 250 гривень. Вона коштує. Так, кросівочки теж зі знижкою по 560 гривень, 30% знижки. Ось такі в чорному кольорі.
Є, звісно, і інші моделі. Так, ось дивіться, тут все в такому блакитному, білому кольорі. Сукня довга, о, до речі, до неї ще й сумочка є. Так, теж така простенька сукня. 900 гривень коштує. Так, да, 900 гривень. І дуже тут гарний вибір. Так, а це що у нас тут? Теж зі знижкою. 460 гривень ось такі жіночі сандалі. Ще брюки. Теж знижка на них 800 гривень. В бежевому кольорі. Цей колір зараз в тренді, як і олівковий. Ну і як і блакитний. Ось дивіться, знову блакитні речі тут, сорочка така з довгим рукавом, футболочка з принтом, з квітками. Так, ще ось така сукня з мереживом. <clears throat> Зараз знайду цінничок. Так, 1100 гривень вона. Ну і, як я казала, маєчки, футболочки. Маєчки ось така у нас коштує 250 гривень. Хто не знає, Waikiki – це магазин і одяг із Туреччини. Так, ось так маєчки виглядають. Вони зовсім такі маленькі, але вони так і повинні бути коротенькі. Це така модель. 379 гривень. Ну, звісно, що це для молоді. 40 плюс вже не вдягнеш. Так, 319 гривень ось така модель футболки. Ой, тут все в рожевому кольорі. Кросівочки за 600 гривень теж білі і рожеві. Такі зефірно-мармеладні кольори. Ще є ось така спідниця шорти катонової. Це теж для молоді 600 гривень.
Так, Барбі, чорна футболка. Ага, <laughs> ось чому. Це тут в стилі Барбі все. Рожеві кольори. Навіть напис є Барбі 359 гривень. Цей образ <laughs> ще в тренді в цьому році. Тож, молодь, якщо є на каналі у мене, <laughs> ще може придбати тут ось такі рожеві речі для образа Барбі. І це теж в рожевому кольорі сукня. Так, є ще біленька ось така за 1300. Тут рукавчик є коротенький. І дивимось далі. Майже 400 гривень. Ось така футболочка з П-образним вирізом. Так, а це вже костюмчики блакитні, піджак, брюки, футболка. Тут уже готовий лук. Так, а це у нас у смужку кофта. Ось така. Ой, незручно. Так, зараз подивимось. Теж знижка 630 гривень. Ну, намагаюсь класти рівненько, щоб був порядочок. Так, в тренді ще у нас ось такі жилети. 829 гривень. І в Зарі вони є, ці моделі, і в Страдіваріусі, хто дивився мої попередні відео, теж там я їх показую. Ну, такі моделі, звісно, трохи інші. Так, сукні на тоненьких бретельках в такому синьому кольорі глибокому. 729 гривень. Так, сумочки. Ой, нічого так виглядають, симпатичні на літо. Широкий ремінець тут. Ой, ремінець кажу. Господи. Так, ще одна жилетка. І тут ще один готовий лук. Вже підібрані речі під образ. Смугаста футболочка 289.
Так, і брюки білого кольору, широкі. Ще вони, ось зараз покажу. Ось така моделька, 460 гривень. Така, що цікава. Ну, треба дивитись, як вона на фігуру сідає. Тут немає такого звичного пояса. Так, кепочки, кепки на літо треба. Ось така коштує 250 гривень. В красивому такому кольорі блакитному і білому. Так, тут відділ цікавий, мені подобається цей колір. Так, сорочечки по 500. Рукавчик довгий на манжеті. І ось така за 859 гривень в смужку, синя і біла. Ну, а тут що ще у нас є? Теж юбка шорти. Ось така. Дуже класна на літо, але вже <clears throat> для молоді тільки. Ми вже в своє відносили. Ну, що поробиш? Так, ось як на моделі виглядає ця сорочка смугаста. Так, ідемо з вами далі. Ось, до речі, ті сумочки, що ми бачили на початку відео зі знижкою по 500 гривень, вони є в різних кольорах. А тут у нас куртки. Хоча <clears throat> у нас весна дуже прохолодна, тож куртки, кому треба, ще можна придбати. Ця коштує майже 900 гривень. Звісно, що то штучна шкіра. Так, кепочки 200 і вище гривень в асортименті. З різної тканини, ось і за 400 є, і по 250, ще по 250. В общем, є різні. Так, туфлі-лофери теж у нас зі знижкою, майже 800 гривень. Симпатичні. Ну, я себе не бачу в таких туфлях поки що.
Так, сумочки, м'якенька така тканина. І знижка є 560 гривень. Ще сумочки вам покажу, точніше рюкзачки. 560 гривень. І зараз подивимось, що ще. Да, тканина дуже така м'якенька. Є ще і інші варіанти рюкзачків. Ось такі в кольорах блакитному, рожевому. Теж зі знижкою. Так, зараз 500 гривень. 17% знижки. Ось такий чорний рюкзачок. Ось мені дуже сподобалась ця. Не знаю, тканина щось не дуже, а колір мені подобається. Жилет 829. Надо буде колись приміряти, як на мені буде це виглядати. Дуже незвично. Так, чорна не цікавить. Весною і влітку хочеться носити кольорові речі, а не чорні. Так, ось така суконька є. 629 в такому стилі. Принт Прованс з квіточками. Ще є інші варіанти, ну щось кольори не дуже мені подобаються. Так, це така накидочка за 800 гривень. Більше, мабуть, для літнього відпочинку. Ще є брючки. Так, 500 гривень. Ось такі сукні. І, до речі, ось ця куртка, я її вже бачила. Ну, вона начебто і цікава, але так грубовато виглядає. Кому як. Ну, зараз на неї знижка є 1200 гривень. Ну, теж цікаво, ну, поки я її не буду приміряти. Трохи покажу вам взуття ще. Ось такі кросівочки за 600 гривень можна придбати в білому кольорі. Ну, а взагалі є тут і такі сіточкою, і туфлі лодочкою. Так, ціна 340.
Ну, взагалі різні. І шльопанці є. Так, ось який приємний гірчичний колір. Так, і ціна тут сорочки 680 гривень. Ось ще один готовий образ. Чорний з гірчичним, дуже гарно виглядає. Так, і що тут у нас ще? І бусковий колір. Ой, мені подобається дуже. Так, сукні. І ось ця блузка з білими брючками теж дуже класно виглядає. Так, а от <laughs> в цей відділ мені не можна, мабуть, заходити, бо <laughs> зразу хочеться на відпочинок на морі. Але, не знаю я. Але я дуже хочу. 250 гривень. Ну, хоч подивимося <laughs> на купальники. 229 – це окремо. Плавки. Так, верх і низ окремо можна придбати. Сумочки на пляж. Ну, або так по місту ходити. 460 гривень. Ось така. Ну, нічого, така сумочка. Хочу на море. До речі, на моєму каналі вже є декілька відео з минулого року. З мого відпочинку я була в Греції в автобусному турі. Кому цікаво, можете подивитися. <clears throat> Ой, вибачте, що в мене з голосом. Так, подивимося ще купальники. Ось такий. Так, це футболочка. Теж для відпочинку підійде. А ось там я бачу ось такий кольоровий суцільний купальник. На відпочинок треба ще й шляпку брати. 460 гривень. Ось цікава модель. Ну, мені більш подобається, коли окремо все. Бо мені здається, що це незручно, але красиво виглядає. Ціна 900 гривень.
Так, в цьому купальнику <laughs> ви точно будете в центрі уваги. Дуже яскравий такий. О, ще сумочка в білому кольорі, клас. Так, ось такий. Ну, тут мені принт не дуже подобається. О, дивіться, ось ще який гарний колір. Дуже обожнюю колір фуксії. Ціна 900 гривень. Цей купальничок суцільний теж. Так, ну все, я замріялась вже про відпочинок. Хай мрії здійснюються у всіх. Так, ну а звісно, тут є ще і футболки великого розміру, ось, наприклад, такі за 480 гривень. Хоча я не скажу прям, що вони дуже-дуже великі, але є і великі розміри. Ну що, на цьому я буду завершувати відео. Всім дякую за перегляд, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!